Тут, на березі цього пречудового озера Зегже, будується невеличке ощедля. Це ощедля складатиметься з чотирьох будинків. Один з них вже побудований, зліва його можна побачити. Е, Зараз в тракті будови цей другий будинок. Е, Тут квартири від однокімнатних до п'ятикімнатних. На останньому поверсі поєднані квартири, такий третій, четвертий поверх разом. Оригінальна така, оригінальне таке планування, тому що балкони будуть трикутні, великі, але трикутні. Зроблено це для того, щоб кожний е, мешканець міг мати невеличкий доступ до виду на озеро. А, ну, що сказати, ціни тут не маленькі, звісно, такі на рівні варшавських, можливо, варшавських в районах, як Бялоленка, як Білани, як Урсус, ну, скажімо так, середні, середня ціна за квартиру тут дванадцять тисяч, тринадцять тисяч за метр.